Так, люк у підлогу під плитку. Це виходить монтажні розміри. Кутник сороковий тут. Є горизонтальна полиця по трьом сторонам, по тій стороні по петлевій немає. Ці, ці полиці накладаються на підлогу. Тут полиці немає. Ця частина займає вісім сантиметрів. Там частина, де буде петля, буде займати вісім сантиметрів. В залежності від розміру комплектується або одним підйомником, або два по бокам. Замок тут підпружинений отакий. Тобто закриття відбувається просто притиснути. Для відкриття є ключ такий на різьбі, він закручується в замок. Коли різьба закінчується, йде поворот язичка. Кришка піднімається. В кришку вставлена магнезитова плита, посилена. При монтажі потрібно врахувати оцю товщину, тут близько десять міліметрів, і вирівнювати кришку люка з чистовою підлогою. Так, по цій стороні у нас забирається тільки на товщину кутника чотири міліметри. Ну, грубо кажучи, десять міліметрів забирається чистовий прохід. По цій же стороні забирається тут вісім сантиметрів, плюс ще петлі виступають десь по чотири сантиметри сюди. Також в комплекті йде отакий трубчатий ущільнювач, він наклеюється по периметру створки ось сюди під козирьок. Після монтажу залиша... потрібно залишити отвір плиці на дванадцять, і в комплекті буде йти заглушка от сюди, в різьбу. Закручується заглушка.